Людина, яка зараз вийде на цю сцену, вона точно знає, про що співає. Адже тексти його пісень і всі ноти, які вириваються із його грудей, вони оспівані буремним подихом пожежі. Бо саме він є вогнеборець, бо саме він є рятувальник і саме він приборкує те полум'я, яке може відібрати людське життя.
Ми із задоволенням запрошуємо на сцену начальника штабу пожежогасіння Київської області, підполковника Костянтина Удовенко з піснею «Вновь тревога в ночи».
Жизнь начинается, словно впервые. Слышны шаги на плацу строевые. Служба пожара, натянута нить, но караул наш не спит. Тут все слилось, и учеба, и бой. Нас научили бороться с собой. Страшно, но ты уже входишь в огонь. Ловкость, смекалка, вот наша бронь. Вновь тревога в ночи, и сирена кричит. Звездочки зажглись, ты меня дождись. Если не вернусь, прости, надо мне свой крест нести. Ты не плачь, родная, знать судьба такая, знать судьба такая, дождись. Много друзей не пришло с поля боя. Три было сына, теперь уже двое. Он охранял мирный ваш сон, и, как и ты, в эту жизнь был влюблен. Мы не забудем ваш подвиг, ребята, и честь мундира нести будем свято. И по ночам сквозь туманы и грезы песнь вам споют на могиле березы. Тревога в ночи, и сирена кричит, звездочки зажглись, ты меня дождись. Если Не вернусь, прости, надо мне свой крест нести. Ты не плачь, родная, знать судьба такая, знать судьба такая. Дождись. Спасибо. Слава Україні!
Дякуємо. Що ж, друзі, вечір триває, і ми з задоволенням хочемо запросити на цю сцену представників Харківщини. Отже, зустрічайте на сцені Національний університет цивільного захисту вокальний ансамбль «Аніма» з піснею «Офіцери». Зустрічайте, Харків!
Він був першим завжди, присягнувши служити народу. Як дитина радів, обмиваючи перші зірки. Не зганьбив свою честь і останню його нагороду. Не ховаючи сліз, вже приймали старенькі батьки. Офіцери, тільки зрадників ви не прощали, у душі лейтенанти, хоча сивина біля скронь. Офіцери, панове, ви країну свою захищаючи друзів, долали підступний вогонь. Він ще вчора казав, маю честь Україні служити, де могили святі, а в землі пуповина моя. Це йому завдяки на землі я продовжую жити. І слова маю честь, разом з вами повторюю я. Ой, панове, тільки зрадників ви не прощали, у душі лейтенанти, Хоча сивина біля скронь, офіцери, панове, ви країну свою захищали і втрачаючи друзів, долали підступний вогонь. Панове, тільки зрадників ви не прощали, у душі лейтенанти, хоча сивина біля скронь, офіцери, панове, ви країну свою захищали і втрачаючи друзів, долали підступний вогонь, і втрачаючи друзів, долали підступний вогонь.
Бурхливі, бурхливі оплески, вокальний ансамбль «Аніма». Ну що ж, і саме зараз я хочу запросити на цю сцену справжніх героїв. Героїв нашого часу. Тому що саме вони собі обрали в такий нелегкий час долю рятувальника. І саме зараз вони стають на це крило. Тож давайте своїми оплесками побажаємо їм, щоб не тільки сьогоднішній вдалий виступ, але й кожен вдалий день був у їхній майбутній нелегкій професії. Ваші бурхливі оплески! Рок-гурт «Герої нашого часу». Вінницьке професійне училище Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
Запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небеса з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
Пам'яті назавжди горітимуть серця, героям слава вічна, разом і до кінця. Не журися, моя нині, за невинні душі, що покинули цей світ. За що ці муки, це страждання, Господи, скажи, мій вільний народ, єдина країна.
Лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
В небо полетіли, ціна за свободу, життя, яким заплатили, закрились очі навіки за країну милу, бо ми єдиний народ, і то є наша сила. Мамо, не плач, прошу, я тебе не покину.
Берегли, білі лебеді у небесах, перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ми свої не берегли.
Лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не берегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не берегли.
Справжні герої нашого часу. Друзі, ну що ж, от ми і підійшли. І я із задоволенням запрошую на сцену володарів Гран-прі п'ятого всеукраїнського фестивалю героїко-патріотичної пісні Д С Н С України. Вінницька область, вокальний ансамбль з піснею «Україно, зорі твої сині». Зустрічайте, володарі Гран-прі!
Краще немає слів, там пролетіли сонячні літа, там, де гаї зелені, там, де казкові клени, рідна моя ти ненько, матінко моя. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля, Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря,
Люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля.
Знову до тебе лине мрія моя єдина, хай обминають кривда і журба. Я пригорнусь до тебе, іншої не треба, рідна моя ти ненько,
матінко моя, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля, Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля.
Щоб не загинули твої сини, тобі вклоняємось ми низько, ненько. Хай буде мир в твоєму небі, ти рідненька.
Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля, Україно, ти моя земля.